Кияни тут відстоюють те, щоб наше майно, майно Києва, воно служило нам, а не якимось черговим барижним барахолкам. То так само і Святошинський ліс. Він мав бути легенями Києва, але його збираються забудувати.
Бібліотека, науковий інститут, театр і тому подібне підтримують. Отже, гостинний двір має бути культурним центром і
І люди, які причетні до знання і до освіти, жили на Контрактовій площі з 17 століття. Наша влада, замість розвивати нашу освіту, скорочує кількість державних місць, закриває бібліотеку. Зокрема, на території Гостинного двору.
Тобто Кабінет міністрів дає приклад ставити всюди в Києві паркани. Оцей паркан тут і шлагбаум, це все незаконні споруди. Звідси починається все незаконне в Києві. Скажіть, будь ласка, от ви, пане Василь, чия оце власність? Оцей паркан? Кабмін великий, його всього треба опечатати. Це достатньо дорого коштує, насправді. Ми не могли її багато купити.
Кабмін! Києву двір! Баригам Кабмін! Їжджай, їжджай, Добре, я зрозумів, я почекаю. Опечатуємо, всі злочинці лишаються всередині чесні люди. Ми будемо фільтрувати. Міліція нам допомагає, все нормально. Все в рамках закону.
Ми ж не бетонну стіну ставимо. Ви не бетон. Можете представитися, будь ласка, представтеся.
Да, для початку.
Покажіть, будь ласка, документи.
Достатньо того, щоб представити. Він у формі працівника міліції.
А може, це якась підстава? Ну, згідно.
Він має право.
Він представився. Він вам представився. Все.
У них подрастают дети, они лопают семечки, плюются.
Вот, спасибо, присоединяйтесь к нашей борьбе.
Я призываю всех к более активным действиям, прямым действиям. Защищайте свои дома, защищайте своих жителей, защищайте свой город, свою родину. Спасибо, Вадим Торопов.
Нищення історії і культури відбувається у місті Києві. Це є столиця України. В принципі, якщо це відбувається в Києві, це відбувається в усій країні. Гостинна республіка з'явилась як альтернативний процес.
Сейчас пока
Срочно в центр.
Ну, за деякими винятками.
Тому що Укрреставрація, ця просто вже шарашка, захоплена якимось бандитсько-кримінальним донецьким угрупуванням. Ми знаємо, що Укрреставрація стоїть за нападами на Троєщині, на Маяковського. Укрреставрація її ніс торчить за так званою в лапках реконструкцією узвоза. І тепер вони взялись за гостинний двір.